Відповідь на найчастіші такі запитання, як у мене там такий будинок, який насос підібрати. Тобто я скажу зі свого особистого досвіду. Тобто є два варіанти насосів. У нас є перероблені насоси, це наші, які ми робимо там з інверторних кондиціонерів, переробляємо на теплові насоси. Це зараз на даний момент два типи: Тадіран і Електролюкс. Тадіран це на тридцять другому фріоні. Тадіран це той же самий Куперхантер, на заводі Грі робиться. І Електролюкс це на чотириста десятому фріоні. Тадіран чуть-чуть слабший, він там щось до семи кіловат, там шість з копійками, а Електролюкс там вісім, ну приблизно теж кіловат по теплу. От. Ну і як відносно Тадіран він трошки економніший, Електролюкс потужніший, тому трошки більше. Ну там дрібниці. От. Про що хочеться поговорити. Тобто, якщо у вас зараз люди всі стали якби свідомі, не, не будують там по тисячу квадратних метрів будинки, в основному там ну, до двохсот квадратів. А якщо ви ще свідоміше побудували будинок там сто - сто двадцять квадратів, там вісімдесят, шістдесят, це взагалі красота. У вас буде той тепловий насос просто нюхати оце, цю електроенергію. От. Якщо ще поставити сонячні панелі, інвертор, то тоді взагалі може це, ну, опалення буде для вас майже безкоштовне. От. Що, тобто, якщо, дивіться, цей перший тип насосів я е, таки рекомендую людям, якщо у вас невеликий будинок, якість і ціна, вона, ну, якщо ми говоримо просто про опалення. Про опалення, про охолодження теж, але це чуть пізніше, дивіться. Е, тобто, цей наш тепловий насос, що один, що другий, е, перероблений з кондиціонера, він може як обігрівати, так і охолоджувати. Е, і е, якщо ми говоримо про бюджетне рішення, і в дальнішому, щоб воно там не, не було там ніяких там проблем з експлуатацією, це його правильно встановити, поставити там всі фільтра, і він буде служити, я думаю, мінімум десять років, ті теплові насоси. Вже є там <clears throat> перший насос там десь служить десь років п'ять вже, а є випадки, там вже ж по вісім років служать. Ну, тобто досить довго вони, вони мають служити роками. Час від часу треба там раз в рік там перевіряти фільтр. Якщо він забитий, значить треба визивати газовщиків, щоб промили теплообмінник. Про це треба передбачити, там крани, ну, одним словом, це сантехнік має передбачити. От, це ми говоримо про будинки до ста двадцяти квадратних метрів. Там неважливо, батареї, е- тепла підлога, краще, щоб була тепла підлога. З батареями воно буде брати трошки більше, але все одно воно буде опалювати. От, вон, тепловий насос буде обігрівати, але просто він не буде настільки ефективний. От, про що ще хочеться поговорити? Е, дивіться, є насоси теплові, заказують там, от я так, ну, найчастіше в трьох стадіях. Перше це на початку будівництва, другий на етапі будівництва, третій вже якби все встановлено, І тут прийшла біда, прийшов, прийшла платіжка за світло, електрокотел накрутив там п'ятнадцять тисяч чи двадцять тисяч гривень. От, і тут хоп, треба тепловий насос. От, в першому, в другому випадку це е, саме краще це в першому випадку, коли ви там звели стіни, ще не робили ніякої сантехніки, нічого. Тоді можна передбачити е, місця, де будуть, е, ну, типа, закласти правильну трасу, ну, зробити теплу підлогу, зробити відводи на каналізацію, якщо передбачити фанкойли, не ставити батареї, поставити фанкойли, щоб вам ще літом обігріва охолоджувало. От, якщо у вас буде басейн, зробити вивід на басейн. Ну, коротше, оці всі нюанси можна на етапі будівництва то все втілити в цей. Так як в мене теж будинок на етапі будівництва, я з тим стикнувся, і зараз от якраз ми будемо вішати скоро тут фанкойли. От, е, тому я е, тут в мене по сусідству, вчора був на замірі, сьогодні був на замірі, то, ну, два будинки, один там навіть з басейном буде, а другий такий простий, тобто теж там люди хочуть і фанкойли, і підігрівати басейн, і ну, все остальне. Але там, там другі насоси будуть, там, там вже будуть фабричні. Ми зараз говоримо про насоси економні. Тобто, якщо ми говоримо про економні насоси, то е, літом, да, звичайно, не можна підігрівати басейн, тому що опалення не буде, і охолоджувати, ну, або підігрівати, або охолоджувати. Треба одне з двох вибирати. Нагріли басейн, потім охолоджуєте будинок. Все це можливо. От. Тому на етапі будівництва це самий такий простий варіант. Якщо у вас вже будинок по, ну, побудований, ви робите ремонт і вже проклали там комунікації, то все, тоді, ну, як показала практика, вже фанкойли дуже складно поставити. Тепла підлога є, тоді врізати теж не проблема. І саме третій, це коли у вас вже будинок побудований, в існуючу систему треба врізати той тепловий насос. Теж складностей ніяких нема, але тоді вже треба розуміти, що цей насос він не буде настільки ефективний, якщо він буде розрахований зразу, ну, на етапі будівництва. Але воно теж буде працювати. Тому саме такий, я рахую, що якщо у вас будинок до ста двадцяти квадратних метрів, це самий бюджетний, самий такий оптимальний і надійний варіант, це оцей Електролюкс або Тадіран, ставте собі і забувайте просто на, про опалення на ці от. Як показала практика, Тадірани там до кіловата беруть чотириста, п'ятсот, сімсот ват, вісімсот, Електролюкс десь кіловат, там чуть можуть більше, туди-сюди, плюс-мінус. От, тепер поговоримо про насоси фабричні. От, вони там або Аквавіва, або Тепліт, там, ну, неважливо. Фабричні насоси, вони йдуть теж там з десяти кіловат і е, там, до вісімнадцяти.
Це як у вас будинки там до двохсот квадратів. Може навіть там до двохсот п'ятдесяти квадратів, то вісімнадцятка витягне, ну, я думаю, що да. Е, тут вже коли у вас будинок більший, ви вже тут вже про економію, ну як, користуватися буде економно, але ви потратите, ну, достатню кількість грошей на монтаж такого насосу, тому що ці перші насоси, вони монтуються зразу напряму в вашу систему опалення. І ще один нюанс, вони працюють по температурі повітря. Наші перероблені насоси, так як кондиціонери, працюють по температурі повітря. Є можливість їх переробити на температуру води, але в цьому немає ніякого сенсу, бо вони і так добре працюють. Тобто нащо виправляти те, що і так добре працює. Ну, ми пішли таким шляхом. От. А оці, вони вже працюють по буферних ємностях. Тобто ставиться буферна ємність, якщо у вас є, це хорошо. Якщо у вас її немає, значить треба обов'язково ставити. Якщо ви хочете, ще цими насосами вже можна робити гаряче водопостачання. Це додатково купується бойлер там непрямого нагріву. Показала практика, що хороший бойлер там від, від тисячі там, до двох тисяч євро може коштувати. Тобто, якщо ви хочете таке опалення, я рахую, що це дурість. Просто повішати обичний, так як в мене звичайний бойлер висить, він там дві тисячі євро за два життя моїх не накрутить. Тому хочете, якщо у вас там був блатний бойлер, пожалуйста, вішайте, питань нема, в кожного своє. Я повішав там Арістон, простий, в нього маленька площа теплообміну, насос нагріває, виключається, нагріває, виключається. Да, нагріває він без, швидко, не буду казати там нічого, але я порахував, що воно мені взагалі не потрібно. Опалення є опалення, бойлер є бойлер. Повісили віддільно бойлер. І я, ну, в випадку з тепловим насосом на охолодження треба фанкойли. Фанкойли, щоб ви розуміли, якщо брати фабричні, в районі двадцяти тисяч зараз коштують. Ми пропонуємо на, там наші, ті от фанкойли вже перероблені, з терморегуляторами, зі всіма ділами, там, ну, коротше, це десь десятку вони будуть коштувати один. Бо біля них теж є там трохи роботи. От. Потрібно воно вам чи ні? Питання таке відкрите. У нас оці наші фанкойли, що ще хотів сказати, вони повністю новий блок внутрішній від кондиціонера, той Electrolux двадцять чотири, він великий, достатньо, його там хватає на кімнату, не знаю, там до тридцяти, напевно, квадратів точно. На таку кімнату його буде хватати. Там що на опалення, що на, на цей. Не можу точно сказати, але двадцять метрів це сто відсотків буде хватати. От. І от ці фанкойли, це теж така, якби, дуже хороша штука. Чи, що ви виграєте, якщо ви ставите фанкойли? Ви літом, коли у вас буде там, наприклад, стоїть, от так як в мене стоїть сонячна станція, я включив собі тепловий насос, включив його на охолодження, і в мене цілий будинок, ну, охолоджується там одним чи двома, двома кіловатами безплатного, ну, безкоштовного світла.
Тому що воно не продавало, у нас тут нема зеленого тарифу, не можна там зливати в мережу. Ну, якось так. Значить, так воно буде правильно. Тому що, якщо би повішати там сім там кондиціонерів, то звичайно, що вони будуть брати більше. От, тому тут з тої сторони фанкойли вони вигідні. Е, але якщо у вас будинок невеликий, там у вас декілька кімнат, поставили простенький тепловий насос, поставили пару кондиціонерів, он-оффів, бойлер, і це саме просте рішення. Тому тут таке, кожному своє. Я не можу тут нічого рекомендувати, кожен може судити там. Це моя суб'єктивна думка. От, я зроблю, покажу, як воно в мене працює, там далі будемо посмотреть. От. Е, що ще хочеться сказати? От є два типи насосів, тобто до ста двадцяти квадратних метрів. Люди завжди запитують, у мене там стільки метрів, у мене стільки, якщо порадити, дивіться, до ста двадцяти квадратних метрів сто відсотків раджу, якщо ви не хочете там, е, ну якщо ми говоримо про економію зараз, да, е, то тоді ми ставимо тепловий насос, е, перероблений з кондиціонера. Якщо ми говоримо про комфорт, і там неважливо, скільки ви грошей потратите, ну тоді ставимо, можна поставити таку саму там десятку чи тринадцятку, там вже гаряче водопостачання, все що завгодно. Тобто, <clears throat> в мене канал такий, що ми тут гроші отак от на ощуп не рахуємо. Тут в основному люди, які стараються щось, ну, якби, практично потратити свої гроші. Тому ми, я рекомендую до ста двадцяти метрів такі прості перероблені інверторні теплові насоси. Якщо більше ста двадцяти метрів, то тут же варіантів немає, цей маленький насос він не витягне. Як додаткове джерело опалення, да, він буде працювати. Так він не витягне. Тому <clears throat> далі вже йдуть фабричні насоси. Фабричний насос — це теж там нічого такого сильно складного немає, це не є космічний корабль, це тепловий насос нагріває бойлер, з бойлера вже роздається по всіх, не, з не бойлер, буфер, а з буфера роздається по всіх споживачах. Точно така сама схема, як електрокотел, ні, тепловий твердопаливний котел і, і бочка. Та ж сама схема. Тільки гріє не, бо, не твердопаливний котел, а гріє це. Якщо у вас є вже твердопаливний котел і є буфер непрямого нагріву, можна підключити туди тепловий насос. І коли у вас там є лишні дрова, ви там запалили, насос виключився, воно прогоріло, вода остила, включився насос, далі підтримує. Так теж можна. Тобто ми такі варіанти теж вже підключали. Якщо комусь потрібно, є зараз по наявності два електролюкса, тільки зробили. Один вже вроді би під залогом, не знаю, там ще не казали. От, поки грошей нема, доти є. Тому, якщо потрібно, а такі є там в наявності, оці фабричні є е, цей. От, е, що ще хотів, познайомитися з дуже хорошим парнем. Е, Сергій, якщо дивишся з Умані, то привіт передаю. Е, дуже, думаю, спрацюємося, дуже класно робить. Я бачив різних сантехніків, але це така людина просто має такий, чесно, божий дар для того всього. Тому буду рекомендувати, тут всім рекомендую і думаю, що буде роботи в нього дуже багато. Саме головне, що Як реальні актуальні ціни, ніяких там <clears throat> приколів. Прийшов, мовчки зробив і все. Тому якось так. Що ще хочеться сказати? Підписуйтеся на канал. Будемо скоро тут запускати і фанкойли, там, і той. Ну, багато-багато-багато. Вже відгуки починають люди присилати. Я нікого там особо не прошу. Але <laughs> думаю, що треба буде попросити зробити там це, щоб люди там повідсилали, тому що чим більше людей буде присилати відгуки позитивні про нашу роботу, тим краще буде, тим люди будуть розуміти, що це ніякий не розвод, а реально можна економити гроші. Хай кожного береже Господь в такий важкий час. От. Обняв всіх, всім благословення, все, тримайтеся, будьте здорові.